До вашої уваги Рено Меган 12 року, 1.6 на 17 дисках, в ідеальному стані. Жодних проблем по автомобілю немає. Знімаю таке коротке відео. Кого цікавить, телефонуйте, безключовий доступ, датчик дождя, датчик світла. О, противтуманочки. Так, підходимо, вона сама відкривається, два ключа. Такий ми маємо салончик. Не затертий нічого, ідеальний. Багажничок. Жодних проблем нема. Знизу запасочка, домкрат. Все як має бути. Все є. Так. З цієї сторони сервісована, рідний пробіг 100%. Такі маємо диски 17, хороша резина. Взагалі бомба. Два ключа. Машина закрилася. Підходимо, вона відкривається. Сідаємо в неї. Запускаємо без ключів. Безключовий доступ. Кондиціонер. Вот. Відкриваємо капота. Двохзонна кліма, все. Дуже потужний йому двигун. 96 кВт, 170 коників. Працює як швейцарський годинник. Кого цікавить, телефонуйте. З машиною будете довольні на рейлінгах. Всім щасливо!